Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Підпишіться на Небо, заохочую вас. Натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква передбачила на дев'ятнадцяту неділю звичайного періоду. Спершу прочитаємо історію з першої книги царів, вона розповідатиме про пророка Ілью, а потім, можливо, торкнемося Євангелії. Тими днями Ілля пішов у пустиню день ходи, прийшов та й сів під ялівцем і почав просити собі смерті, кажучи: «Буде з мене. Тепер, Господи, візьми мою душу, бо я не ліпший від моїх батьків». Ліг він та й заснув під ялівцем. Аж ось торкнувся його ангел і сказав йому: «Вставай, їж». Дивиться він, аж у головах у нього печений на камені корж і жбан з водою. З'їв він, напився та й ліг знову спати. Та ангел Господній прийшов вдруге, торкнувся його і каже: «Вставай та їж, бо далека тобі дорога». Встав він, з'їв, напився і силою тієї їжі йшов сорок днів і сорок ночей аж до Божої Хорив гори. Для того, щоб зрозуміти цей епізод, коротенько пригадаємо, що було раніше. Пророк Ілля загалом є дуже цікавим біблійним персонажем. Він появляється ні звідки, немає якогось, <laughs> якоїсь вступної частини, яка готує його пришестя, скажімо так, його прихід на сцену історії. Тільки просто раптово він з'являється. Не знаємо, як його звали, як звали його батьків, його родоводу. Знаємо, що він був з Тішбе в Гілеаді. І так само пророк зникає раптово, пам'ятаємо, вогненна колісниця забирає його. Цей пророк боровся за чистоту віри в єдиного Господа, в Ягве. І в певний момент він кинув такий виклик, викликав на дуель пророків Ваала. Ваал – це було таке божество, ідол ханаанський, бог дощу, родючості, успіху, можна сказати, якому на той час приносили різні різні жертви. В тому числі теж були людські жертви. І ось е, пророк кидає виклик е, пророкам, пророк Ілля, пророк єдиного Бога, кидає виклик пророкам Ваала, вони будують вівтар, пам'ятаємо цю історію, кладуть жертву, ходять, танцюють, роблять надрізи, не знаю, Ілля з них сміється, кепкує, але нічого, та жертва як лежала, так і залишилась лежати. Натомість пророк Ілля зробив вівтар, обвів, обвів ровом, налив води, щоб не було ніяких спецефектів, скажімо так, і Бог приймає цю жертву. Народ приступає до Ільї, і вони вбивають пророків Ваала. Ось така історія. І Ілля, який так відважно боровся за чистоту віри, так відважно протидіяв пророкам Ваала, в певний момент мусить тікати від переслідування, бо його переслідує Єзавель.
Єзавель одна жінка, але та жінка була <laughs> царицею. І Ілля, який відважно протидіяв пророкам, чотириста п'ятдесяти чоловікам, раптом мусить тікати від однієї жінки, яка його переслідує і хоче його згубити. І Ілля переживає свого роду кризу. Ми читаємо, що він пішов в пустиню, почав просити собі смерті. Буде з мене, Господи, візьми мою душу. Браті і сестри, чи випадково ви не мали якихось подібних ситуацій, коли ви намагалися бути вірними Богові, ревними, намагалися виконувати Його заповіді, але зазнавали переслідування, зазнавали різних труднощів, зазнавали страждання. І, можливо, ви теж мали такий бунт проти Бога і казали, ну досить, я вже не можу, Боже, забери мене. Боже, я, я вже хочу померти, я вже хочу, я вже не хочу жити. І Ілля має виразну кризу, він не хоче жити. Він тікає кудись на пустиню, десь подальше, і тікає також в сон. Сон в Святому Писанні то окрема тема, але між іншим сон може означати, власне, втечу. Пам'ятаєте, Йона тікає від того Божого Слова, від Божого повеління, щоб йти проголошувати навернення Ніневії, тікає на корабль і відразу в найглибший там якийсь трюм цього корабля і заснув, заснув також. Сон, між іншим, може символізувати, звісно, має інші значення також, але сон може символізувати якусь втечу, можна так сказати. І ось будить його ангел. В нас написано, що його торкнувся ангел, але єврейський текст говорить, що цей ангел його вдарив. Каже, вставай, їж. Ну, Ілля бачить паляниця. <laughs> Дуже модне сьогодні слово, так? Споживає ту паляницю, цей корж і жбан з водою, і знову ліг спати. Але ангел знову його будить. Він з'їв і силою тієї їжі йшов сорок днів і сорок ночей до Божої гори. сорок днів і сорок ночей, звісно, це є період випробування, це є певна, ем, певна лінія часу символічна. Пам'ятаємо, сорок років на пустині Ізраїль йшов, сорок днів Ісус е, зазнає спокус, е, постить на пустині, ну тут теж маємо цю, е, це число. Тобто Ілля отримує якусь їжу ангельську від ангела, яка, перше, вириває його зі сну, і друге, дає йому силу йти далі. Тобто ми потребуємо в таких моментах кризи, переживань, страждань, випробовувань, ми потребуємо, браття і сестри, мати їжу, яка вирве нас із смерті і дасть силу йти далі. І таким чином цей епізод з Ілією є таким анонсом старозавітнім, анонсом Євхаристії. Анонсом того, що ми почуємо в Євангелії, де Ісус каже: «Я хліб живий, що з неба зійшов».
Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і помирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Звернімо увагу, повернемося ще на хвильку до Іллі. Ілля є в ситуації, коли хоче померти. І раптом споживає щось, і це його дає йому силу жити. Дає йому силу йти далі. Дорогі мої, ми зустрічаємося на недільній Євхаристії, ми споживаємо тіло і кров Ісуса Христа, тому що це їжа, яка може вирвати нас із смерті. Можливо, ти хотів померти, можливо, ти тікаєш, можливо, ти тікаєш від свого страждання, від свого Христа, тікаєш в сон, тобто в будь-якій формі відчудження, не знаю, постійно гортаєш сторінки соцмереж, або ем, сидиш у фільмах, або ем, втікаєш в гріхи, в алкоголь, в порнографію, або, не знаю, в ще що, наркотики, або ну, різні-різні є форми відчудження, то Бог хоче сказати тобі, що є їжа, яка вириває, яка має силу вирвати тебе від смерті, дати тобі Духа Ісусового і дати тобі силу йти далі. І цією їжею є сам Христос. До наступних зустрічей.